Репер OTOY прокоментував свою роботу в складі робочої групи в Мінекономіки. Нагадаю, що репер приєднався до робочої групи Міністерства економіки України для створення платформи з пошуку роботи. Він, до речі, звинуватив деякі медіа у тому, що вони руйнують суспільство. І також він каже, що отримав погрози і закиди, і десятки ненависних коментарів. Ну і він зауважив, що українські артисти живуть в таких реаліях, що їм потрібно мати ще один повноцінний рід діяльності, аби мати на що жити. Тож він вже понад дев'ять років працює у сфері ай ті. OTOY починав як дизайнер, а зараз займається проєктуванням бізнесових рішень абсолютно різних рівнів складності. Зокрема, йдеться про диджиталізацію, розробку стратегій, побудову бізнес-моделей, дослідження ринку, ну і багато-багато іншого. Ну і наприкінці свого звернення виконавець також звернувся до представників медіа і каже, що розуміє, що гучні заголовки та ненависні коментарі, які підіймають актив, вони приносять кошти. Але каже, що своєю роботою журналісти, далі цитую, зневажили увесь його професійний досвід, поєднавши непоєднуване. Ну і це так само, як деякі ЗМІ почали а, розхитувати ситуацію щодо того, що гурт «Без обмежень» і «Бумбокс» внесли до критичної інфраструктури. А ті, хто читає заголовки, не розібралися у деталях. Тому, друзі, якщо артист починає працювати на державній посаді, як, наприклад, OTOY, це не означає зраду. Я завжди закликаю читати подробиці, а не лише заголовки, і аналізувати своєю головою, а не лише чужою.